Позиции неподалеку от оккупированного боевиками Дебальцева. Здесь служат саперы из Самбора, города-побратима Славянска. С наступающей Пасхой бойцов приехали поздравить и земляки.
Я вже сюди приїжджаю вже не перший раз, вже четвертий раз я приїжджаю сюди разом з продуктами харчування, тих, що не вистачає нашим воїнам, які сьогодні захищають нашу Україну від сепаратистів. Переважно збирали ми по підприємцях, церква допомагала. Ну, ясна річ, не обійшлося без наших навчальних закладів, це наших шкіл, які спромоглися, які допомогли назбирати так багато продуктів харчування необхідних. І навіть наші діти самі ліпили вареники, самі ліпили голубці, самі терли бурячок червоний, терли хрін для того, щоб наші воїни могли тут смачно святкувати нашу Пасху.
В самом Самборе для бойцов АТО создали благотворительную организацию. Помогают и военным, и малообеспеченным.
Зараз ми ведемо перемовини про те, щоб надавати юридичні консультації хлопцям, які приїжджають на ротацію. Ну і третє – це лікування, тому що більшість з них військовий досвід – це вперше, а навантаження фізичні, які вони тут не отримують, не всі підготовлені. І тому є певні проблеми зі здоров'ям. І нам вдається на сьогоднішній день їм безкоштовно надавати ту медичну допомогу, яку вони потребують.
Поздравления бойцам передали и от жителей Славянска.
І хто б щось не говорив, повірте, для українського Донбасу ви справжні герої. І ми всі пишаємось тим, що ви захищаєте зараз цілісність і незалежність нашої країни. І коли учора пан Тарас зателефонував і запропонував поїхати разом з ними, я вийшов на вічі, у нас <clears throat> кожну неділю в місті Слов'янськ проходить вічі, і сказав, що поїду. Усі, усі слов'янці е, побажали привітати вас з наступним Великоднем.
На Пасху здесь будут вспоминать погибших на Донбассе товарищей.
Вирішили вшанувати нашим героям славу, які загинули під час АТО. Тут у нас є, звичайно, командир, полковник, вже посмертно запас. От який загинув. Ну, ці безпосередньо хлопці, от так зробили уголочок, тут вшановуємо їхню пам'ять.
Сергей Горбатенко, Общественное ТВ Донбасса.